Усім привіт! В ефірі 32-й випуск Ґаджет News від сайту vinsee.com.ua. З вами знову Інна Мирославська, наша невтомна команда, як завжди, відшукала для вас лише найцікавіші новини зі світу гаджетів та електроніки. І всі добре знають, що знання – це світло, тож вперед до світла. Сьогоднішній наш випуск ми вирішили присвятити анатомії девайсів. І Інна почувається таким собі маленьким патологоанатомом у білому халатику. Дайте, будь ласка, викрутку, скальпель і айфон. Якщо ви по-справжньому цікавитеся гаджетами, то, напевно, вже чули про спеціалістів з iFixit, які розбирають девайси на маленькі детальки, а потім за певною шкалою їх оцінюють. Ну, але для тих, хто не в курсі, ми почнемо з самого початку. iFixit – це приватне підприємство, що займається публікацією онлайн-інструкцій по ремонту різної електроніки і продажем запасних частин. Засноване воно у 2003 році Кайлом Вінсом і Люком Соулсом під час їхнього навчання у Каліфорнійському державному політехнічному університеті. Штаб-квартира знаходиться у Сан-Луїс-Обіспо, що у Каліфорнії в США. Але iFixit – це не лише приватна компанія, а й ціла світова спільнота людей, які діляться інструкціями з ремонту, ноу-хау, ну і просто допомагають рятувати наших металопластикових друзів. Так ось ця організація до гвинтика розібрала новенький маленький планшет яблучників iPad mini 4 та визнала його практично неремонтопридатним. Всередині iPad mini 4, окрім розігнаного чіпсета Apple A8, знайшлися 2 ГБ оперативної пам'яті від SK Hynix і флеш-накопичувач на 16 ГБ того ж виробника. Нікуди не поділися і дві камери на 8 мегапікселів iSight та 1,2 мегапікселів FaceTime. Деякі антени перемістилися у верхню частину пристрою, а замість двосекційної батареї використовується один великий акумулятор ємністю 19 Вт годин проти 24 у iPad mini 3. Втім, це ніяк не позначилося на часі автономної роботи. Користувачі, як і раніше, можуть розраховувати на 10 годин веб-серфінгу по Wi-Fi. Фахівці iFixit оцінили ремонтопридатність iPad mini 4 в 2 бали з 10 можливих. Головними недоліками конструкції планшету є рясне використання клею та намертво припаяний до системної плати роз'єм Lightning. Окрім цього, у випадку поломки датчика Touch ID відновити роботу сканера відбитків пальців можна буде лише замінивши разом із ним цілий дисплей. Також нагадаємо, що раніше ці браві хлопці визначили і найбільш ремонтопридатний смартфон. Ним став LG G4. Він набрав 8 з 10 можливих балів. Ай, молодець! Флагманський конкурент G4 HTC One M9 також потрапив до фахівців цієї організації.
І отримав звання одного з найменш ремонтопридатних телефонів сучасності. Як, до речі, і його попередник M8. Обидва вони отримали двійки. І навіть славнозвісний Samsung Galaxy S6 пройшов викрутки та медіатори бравих хлопців з iFixit. До плюсів девайсу була віднесена певна модульність конструкції, що дозволяє без особливих зусиль замінювати деякі елементи. Наприклад, дістати системну плату можна без вилучення дисплея. Мінусами є приклеєний до дисплея акумулятор та використання скла для захисту передньої і задньої панелі, що істотно збільшує ризик розбити пристрій, плюс велика кількість клею в цілому, а також те, що замінити скло, не пошкодивши дисплей, буде вкрай складно. Тож Samsung Galaxy S6 та S6 Edge отримали всього-навсього по 3 бали і недалеко відійшли від HTC-шок. Ну і ще трішки новин про нутрощі девайсів, але тепер від Android Police. В руки фахівців цього технозМІ потрапив екземпляр годинника Huawei Watch, і вони його розібрали, а всередині знайшли елемент, який ніхто не очікував там побачити – динамік. Неочікуваною знахідка є з тієї причини, що годинник ніяким чином його не використовує. У нього просто-напросто немає такої функції. За поясненнями, джерело звернулося безпосередньо до Huawei. З туманної відповіді можна зрозуміти, що цей елемент розрахований на майбутнє використання, а значить, через деякий час в розумних годинниках на Android Wear має з'явитись якась функція, для якої він буде необхідний. Схоже на те, що сонний китаєць, який розробляв цей годинник, як справжній хірург, забув всередині скальпель. Ну, а всі подумали, що так і треба. Цей день в історії гаджетів. 18 вересня 1830 рік. В США відбулася гонка між одним з перших у світі локомотивів і конем. Цей поєдинок машини і скакуна запропонував американський винахідник Пітер Купер. За його задумом, результат гонки мав би переконати громадськість в ефективності локомотивів на паровій тязі. Вже незабаром після старту локомотив з вагоном, у якому зручно розташувалися шановані чиновники і друзі винахідника, розігнався до 30 км на годину і, як не дивно, залишив коня позаду. Але радість інженерів була недовгою, адже невдовзі вийшов з ладу вентилятор охолоджування, і двигун почав різко втрачати потужність, а екіпаж на чолі з конем прийшов до фінішу першим. Проте програш машини нітрохи не засмутив пасажирів. Промисловці були настільки вражені поїздкою, що одноголосно схвалили виробництво парових локомотивів, щоправда, спочатку попросивши попрацювати над підвищенням надійності конструкції. 21 вересня 2003 рік. Після 14 років у космосі, 8 з яких пробувши в якості першого штучного об'єкта на орбіті Юпітера, безпілотний космічний корабель НАСА «Галілео» відправляється в атмосферу гігантської планети. НАСА вирішили саме так закінчити місію «Галілео» для того, щоб виключити будь-яку можливість його зіткнення з одним із супутників Юпітера і, можливо, його забруднення бактеріями з Землі. Як же турботливо і охайно з їхнього боку.
Стало відомо, що китайська компанія GIU готується випустити свій новенький 30-доларовий смартфон. Ім'я поки що невідомо, але джерело повідомляє про те, що виробник вже підтвердив використання чотириядерної платформи, 512 МБ оперативної пам'яті, 4-дюймовий дисплей і 2-мегапіксельну камеру. Як за 30 баксів, мені здається, непогано. Американська компанія Wilson, яка спеціалізується на виробництві спортивних товарів, представила систему Wilson X Connected Basketball, що включає розумний баскетбольний м'яч і додаток для смартфона. Вбудований у м'яч сенсор точно фіксує всі скоєні кидки, як двох, так і триочкові, підраховуючи кількість влучень і промахів. А додаток дозволяє відслідковувати статистику тренувань, спостерігаючи за тим, як змінюються ваші результати з часом. Ні для кого не секрет, що південнокорейська компанія Samsung готується випустити свій новий флагманський смартфон Samsung Galaxy S7. Сьогодні ж стало відомо, що він отримає суцільно металевий корпус. В той час, як його попередник Samsung Galaxy S6 мав лише алюмінієвий каркас з двох сторін, покритий загартованим склом, яке, як ми згадували на початку випуску, збільшує ризики просто-напросто його розбити. Це все на сьогодні. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте і чекайте наступний випуск вже скоро.
Set. Fire in the hole! Ready? Ready?
Man down. Man down on that one. All right, let's go check this dude out. <laughs> So, you got a little bit of this dude right here. And anyone's been curious about the inside of an iMac, I can hook you up. Now, I know a lot of you right now are probably, oh, why'd you do that? Well, if you haven't seen the Mac Pro video, it's a lot more expensive than an iMac. I packed that dude full of C4 and det cord, so you want to check that out. And there's always a thing. So I'm gonna load this up, and I'll see y'all next time.